Добрий день, шановні члени журі. Я, Грабовець-Богаєвський Велімир, учень одинадцятого класу, підготував роботу на тему дослідження руху магнітів по алюмінієвому жолобу. Вихрові струми використовують для електромагнітного гальмування, індукційного перекачування гарячих металевих розплавів, індукційного нагріву, поверхневого високочастотного гартування, електромагнітної підвіски, лікування хворих струмами високої частоти, корисні в промисловості для розсіювання небажаної енергії. Згідно теми роботи були обрані предмет, об'єкт та задачі дослідження. Предметом дослідження став рух магнітів, а об'єктом коефіцієнти тертя та магнітного опору. За гіпотезу взяли, що при русі по алюмінієвому жолобу коефіцієнти тертя та магнітного опору залежать від кількості магнітів та, скоріш за все, від висоти. Бернар Фуко докладно дослідив вихрові струми, які пізніше були названі на його честь. Майкл Фарадей – відомий фізик, який відкрив електромагнітну індукцію та вивів закони для неї. Еміл Ленц вивів закон індукції, чи так зване правило Ленца, згідно якого індукційний струм у контурі завжди має такий напрямок, що створюване їм магнітне поле перешкоджає зміні магнітного потоку, що викликав цей індукційний струм. Визначили, які сили діють на тіло, та спроєктували їх на осі. Сила опору середовища пропорційна швидкості. Введемо коефіцієнт пропорційності К, тоді сила опору буде дорівнювати ка ве. Тоді ем жэ синус альфа мінус мю ем жэ косинус альфа мінус ка ве дорівнює нулю. Звідси ка ве дорівнює ем жэ синус альфа мінус мю косинус альфа. В дорівнює ем жэ синус альфа мінус мю косинус альфа поділити на К. Для дослідів сконструювали установку. На столі був закріплений алюмінієвий жолоб так, щоб була можливість регулювати кут нахилу. Кут нахилу регулювали за допомогою однакових за розмірами книжок. Запускали магніти з певної відстані х. Вимірювали час, за який магніт проходив задану відстань. Будували графіки залежності S від T для того, щоб визначити швидкість як коефіцієнт при часі. На графіку для магніту розмірами двадцять дев'ять на дев'ять на чотири міліметри запуск стороною дев'ять міліметрів бачимо, що швидкість поступово збільшується зі збільшенням висоти. А от на графіку для запуску стороною двадцять дев'ять міліметрів спостерігаємо, що швидкість на висотах сорок вісім цілих одна десята сантиметра та шістдесят один сантиметр значно більша, ніж на інших висотах. Це відбулося через те, що один магніт даного розміру обертався на дев'яносто градусів за рахунок індукці-, індуктивних струмів, що виникали всередині магніту, та продовжував рух стороною дев'ять міліметрів. Також були побудовані графіки залежності S від T для інших видів магнітів. Були побудовані графіки S від T і для круглих магнітів. Як можемо бачити з графіка для круглих малих магнітів, швидкість зростала зі збільшенням кута нахилу. Також спостерігаємо скачок швидкості між висотами сорок цілих вісім десятих сантиметра та сорок вісім цілих одна десята сантиметра. Це зумовлено тим, що через кут нахилу жолоба сила магнітного поля та тертя вже не могли так сильно загальмувати рух магнітів. Для великих круглих магнітів спостерігаємо, що на висоті тридцять чотири цілих дві десятих сантиметра швидкість менша, ніж на інших висотах, оскільки через невеликий кут нахилу сила магнітного поля та сила тертя занадто сповільнювали магніт. На інших висотах швидкість збільшилася та зростала поступово зі збільшенням висоти.
Також побудували графіки S від T для різної кількості магнітів одного виду при запуску з однієї висоти. Для магніту розмірами двадцять дев'ять на дев'ять на чотири міліметри бачимо, що швидкість для одного магніту більша, ніж для будь-якої іншої кількості. Це пояснюється тим, що один магніт мав змогу розвернутися в жолобі і продовжити рух стороною дев'ять міліметрів. При більшій кількості більше магнітне поле компенсувало усі намагання магнітів розвернутися під час руху. Аналогічна залежність була побудована для круглих малих магнітів. Як можемо спостерігати, на висоті сорок вісім цілих одна десята сантиметра два магніти рухались повільніше, оскільки їх магнітне поле сильно сповільнює їх, а маси недостатньо, щоб компенсувати його і почати рухатись швидше. На висоті шістдесят один сантиметр швидкість для різної кількості магнітів приблизно однакова. Була визначена швидкість для кожного виду магнітів для різної кількості та різних висот. З попередніх формул вивели формулу залежності, з якої будемо визначати коефіцієнт тертя. Для визначення коефіцієнта тертя побудували графіки V на косинус альфа від тангенс альфа. За допомогою попередньої формули визначили, що коефіцієнт тертя – це точка перетину лінії апроксимації з віссю тангенсів, коли V на косинус альфа дорівнює нулю. Були визначені коефіцієнти тертя для кожного випадку. Для коефіцієнта магнітного опору була використана формула K від N дорівнює N M G синус альфа мінус мю косинус альфа поділити на V. Були побудовані графіки залежності K від N. Бачимо, що дані залежності лінійні, хоча зростання не завжди прямо пропорційне. Для прямокутних магнітів, коли запускались два магніти довгою стороною, бачимо, що коефіцієнт магнітного опору менше, ніж для одного магніту для більшого кута нахилу жолоба. Бачимо, що при додаванні нового магніту до магнітного потягу збільшується коефіцієнт магнітного опору. Для підтвердження залежностей з попередніх графіків побудували графіки залежності К від H. Бачимо, що усі залежності зберігаються та підтверджуються. Це відбувається через те, що при чергуванні протилежних полюсів магнітів їх магнітні поля взаємно посилюються. Оскільки сила струму дорівнює В Б Л ділити на R, то сила струму прямо пропорційна Б В. Сила Ампера дорівнює І Б Л, тоді сила прямо пропорційна до B квадрат В. Отже, магнітна сила, що діє на магнітний потяг, більше суми магнітних сил, які б діяли на поодинокі магніти. Під час руху магніти намагалися розвернутися. Це відбувалося через те, що магніти намагалися направити своє магнітне поле у тому самому напрямку, в який рухаються. Змінний магнітний потік створюється рухомим магнітом в провідному жолобі, який індукує струми, що створюють вторинне коло, яке, в свою чергу, створює гальмівну силу. Магнітне гальмування значно зменшує швидкість руху магніту. Було доведено, що при малих швидкостях гальмівна сила прямо пропорційна швидкості руху магніту. Усі завдання виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.